Підключення когенераційних установок і чому у деяких громадах не вдається цього зробити, попри те, що обладнання вже раніше було отримано. А, зокрема, в Обухові на Київщині майже рік не підключають дві потужні газопоршневі електрогенераційні установки, які громада безоплатно отримала від уряду США в межах проекту ю ес ей ай ді. Зокрема, установки потужністю по два мегавати так і не підключили до мережі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявив депутат Обухівської міської ради та військовослужбовець Богдан Яцун. Він додав, що за підрахунками потужність цих установок покриває близько половини потреб громади. От якраз у чому проблема, чому не вдається підключити це обладнання, будемо розбиратися детальніше далі з нашою гостею. Це Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, доєднується до нашого ефіру. Вітання вам, пані Оксана.
Доброго дня.
Пані Оксано, вітаємо. Як можна пояснити так ситуацію, що є самі установки, але вони досі не під'єднані? Що зараз суперечить, які фактори?
Ну, насправді декілька сотень когенераційних установок є в Україні, в різних громадах по всій території України, але вони не працюють, не підключені в більшому, в більшій своїй кількості, тому що для підключення когенераційної установки треба декілька речей. І те, що, до речі, когенераційні установки були завезені перші в Україну ще в кінці двадцять другого року, тоді Асоціація міст України з ю ес ей ай ді в двадцять другому році зібрали запити, і вже тоді громади готувалися до зими, військової зими. Отже, когенераційна установка – це е, така е, досить велика, е, але допоміжна обладнання, яке з газу виробляє на місці електроенергію. Для того, щоб її підключити, громада повинна мати декілька моментів, які дуже дорогі, дуже складні в адміністративному, в регуляторному сенсі, і які з двадцять другого року, процедури підключення яких з двадцять другого року уряд досі жодним чином не спростив. Отже, щоб підключити когенераційну установку, яка вже є, яку вже наші міжнародні партнери нам е, дали, необхідно кожній громаді е, підготувати проект підключення на цю установку. Це е, державні, визначені державною підприємства, які беруть мільйони мільйонів за підготовку документа про те, що така установка буде працювати. Далі потрібно отримати ліцензію в ен ка ер е ка пе на виробництво електроенергії. Це роки рокені на оформлення документів, на все решта. Далі треба отримати дозвіл від е, енергопостачальної компанії, яка постачає енергетику, на включення, на те, що ти теж будеш отримувати, будеш включатися в систему і будеш подавати це світло. Тобто все це великі гроші на документи, і все це за гроші підключається. Тобто для того, щоб отримати дозвіл, треба так само заплатити величезні гроші. Це один блок. Це те, що держава з двадцять другого року не спростила для жодної громади. Є інший блок, є мережі газові, тому що для того, щоб а, виробляти через газопоршневі установки е, когенераційні електроенергію, береться газ. Є е, такі установки когенераційні, які робляться там з якогось тепла природнього, але е, екологічні, але то е, виключні одиничні випадки, їх зазвичай використовують виробники бізнес. Але те, що мають громади, треба отримати газ. Не кожен, е, не кожна газова система, не в кожній громаді може до, е, забезпечити необхідний, е, е, необхідну потужність газу в своїх мережах. Тому і газ не завжди працює, не, не є можливість не в кожній громаді підключити, тому що потрібен тиск газу, необхідний для роботи цієї установки. Не всі громади можуть собі це дозволити. Ще блок, ще блок по мережам електричним. В громадах електричні мережі, вони належать, знову ж таки, приватному бізнесу, монополісту зазвичай, і вони є слабкими, сильними, різними. Для того, щоб підключити когенераційну установку в цю електронну, ну, мережу діючу, вона має мати теж додаткові якісь обладнання. Не завжди хоче монополіст допускати когось, і ці обладнання не не опрацьовують. Якщо ми говоримо про Обухів, то у нього взагалі це одне з шістдесяти дев'яти міст в Україні, в яких або заблоковані рахунки, або накладені арешт на рахунки е, НАК «Нафтогазом» за заборгованість е, громади перед газопостачальником. У нього просто у цієї компанії, яка би могла би щось робити, у них все заблоковане, вони взагалі рухатись не можуть. Це знову ж таки питання до держави, тому що сьогодні держава е, заборгувала офіційно станом на перше квітня минулого року шістдесят дев'ять мільйонів гривень, ой, мільярдів, шістдесят дев'ять мільярдів гривень підприємствам теплопостачання. І ці підприємства сьогодні не те, щоб когенераційні установки оплачувати, робити не можуть, у них немає коштів на ремонтні роботи. Держава винна гроші з теплопостачальним і водопостачальним підприємствам за те, що громади тримають різницю в тарифах. Бо собівартість тепла і води в Україні значно вища, ніж ті ціни, по яким ми, мешканці громад, їх оплачуємо. І різницю цю компенсовують підприємства комунальні і з місцевих бюджетів. Держава офіційно винна, але ці кошти не вертає, і знову ж таки коштів немає для підготовки. От я е, намагались дуже швидко визначити всі ті проблематики, які є. До держави, від Асоціації міст України ми безліч разів зверталися і по спрощенню підключення, і по заблокованим тарифам, рахункам, тому що підприємства не можуть працювати, і по заборгованості по газу, вони по коштам за стримування тарифів. Держава все це знає. Профільне міністерство одне, профільне міністерство друге, але жодного рішення про спрощення приєднання немає. Більше того, я вам скажу, навіть генератори, у нас сьогодні проблема, Польща передає генератори, інші передають країни генератори. Всі, всі гуманітарні генератори міста не можуть, не мають права за законом передати, наприклад, в управляючі компанії, тому що є закон, який забороняє гуманітарну допомогу використовувати в бізнесі. Управляюча компанія – це бізнес. І отримавши гуманітарну допомогу, місто за законом не має права передати управляючій компанії, тому що це, це заборонено урядом, парламентом. І ніяких спрощень, ніяких відмін, хоча для цього хоча б постанова уряду потрібна була, генератори, щоб можна було гуманітарні використовувати для е, управляючих компаній, тому що вони, е, вони бізнес-структури.
Пані Оксано, маємо орієнтовно ще хвилину, щоб підсумувати розмову. От як, на вашу думку, можна уникнути подібних ситуацій, аби коли отримуємо ми якесь обладнання від наших міжнародних партнерів, яке, на жаль, не використовується за призначенням, що для цього передусім треба зробити?
Дуже просто. Когенераційні установки в Україні з'явилися з двадцять другого року перші. З того часу не було спрощено законодавство по приєднанню. Коли багато говорять про те, що бізнесу складно в Україні щось запускати нове виробництво, на жаль, така сама ситуація є і з комунальними послугами. Уряд повинен розробити і якнайшвидше схвалити постанову, яка спростить використання генераторів, яка спростить приклю-, підключення когенераційних установок, принаймні від монополістів хоча б дозволи не брати, спростити вартість цих проєктів або зробити тимчасові ці проєкти. Але сьогодні держава не дозволяє громадам використовувати наявні когенераційні установки і навіть генератори.
Дуже дякуємо вам за е, пояснення, пані Оксано.
Дякуємо.
Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, була із нами на зв'язку.